Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Всім миру, здоров'я і злагоди. І скорішої нам перемоги. Так, тертий сир. Ось такий, свій домашній. Куряче філе терте, варене. Варене яйце, тут є в мене 3 яйці варених. Натертих теж. І ще маю трошки вареної ковбаси. Ну, хто що хоче, хто й те дає. Можна сосиски потерти, ну, кому що подобається. Так, мелений перець. Сіль. І вимішуємо. Начинку хто яку хоче може робити. Можете додавати сюди гриби чи перець, той болгарський. Ну, мене його не дуже люблять. Я його не особливо стараюся додавати. Ось. Те, що в мене є своє домашнє, то те додаю. Трошки ковбаси вареної осталося, думаю, візьму сюди його. Та й ото такі-то анекдотики. Ще чуть-чуть треба мені сметанки.
Бери ще сметанку.
Ну, сметанка в мене буде ріденька, що воно тільки перегняна. Густої брати не буду. Ось так. Ого, дякую, перець мені зайшов вже. Ну, сюди мені ті сухі приправи сюди, слоїком я всиплю. Ось таке. І зараз я вам покажу, що ми будемо готувати, яку смакоту. З бутлем трьохлітровим. На холодильник. Іван, що ну заносив, а де він подів? Навірно, в ганок виніс. А ну глянь, або спитай його куди. І спеції ті, що я робила свої домашні. Зеленина своя домашня. От, перці, все тут. Ось так. Ось така буде в нас красота, як то кажуть. Так. Що далі? Зараз покажу. Так, це у мене лаваш. Ну, він такий бідний, поломаний всьой. Паршиво. Паршивий. На що того, що поломаний. Ну нічого.
Сюди треба помідора положити. Ну, я в магазин не сходила. У нас буде без помідора той раз. Ну, я зараз зроблю друге щось замість помідора. Ось так. Ось так. Трошки лаваш подертий, ну нічого. Ми його скрутимо. О, тут він далі ціленький. Ось так. І покамість положимо. Ще один в мене є такий. Бо той то хіба піде на запіканку вже, бо його хіба тільки порізати можна. Ось, бачите, який посередині дзюравий. Що ж ти побачиш, який він в пачці. Пересушений, переломаний. Ну нічого. Ми поволі з нього зробимо щось. Зробимо смачно. Ось таке то діло. Беремо тепер, збили яйце і чуть-чуть солі, щіпка солі. І зверху помастимо.
Ось так. Зараз вони минут 5 постоять, трошки зверху присохне яйце. І ще раз помащу яйцем. Два рази. Ось. Ну, хто не хоче, то може не мастити. Ну, я помащу, мені більше подобається помащений зверху цей рулет. О. Ось так. Так, помастила два рази. Зараз поставлю в духовку при температурі 180 градусів, бо якщо поставлю 200, то в мене воно зверху згорить зразу. На яких 10-15 минут. І все. І будемо смакувати тоді. Да-да. Ось така вийшла в мене смакота. Такі в мене вийшли рулетики. О, то не той ніж зараз. Так, ось так виглядає мій рулетик. Ось, можна тако, о, зеленинкою. Приправимо і всім смачного. Ось така красота виходить. Посмакуємо. Дуже смачно. Так що, кому сподобалося, начинку можете любу робити, яка вам подобається. І смакувати. Так що швидко, смачно, ситно. Всім смачного. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, здоров'я і скорішої нам перемоги.